Це чергова утилізація російського непотребу вибухотехнічною службою поліції Сумщини. Протягом року мобільні групи здійснили сотні бойових виїздів в пошуку, знешкодження та вилучення ворожих боєприпасів, що не вибухнули під час обстрілів. Ті снаряди, бойові частини ракет та Б П Л А, що визнаються особливо небезпечними, відразу ж знищуються на місці виявлення, а ті, що підлягають розмінуванню, знешкоджуються, а потім транспортуються у спеціально відведене місце та підриваються.
Вибухотехніки поліції Сумщини щодня здійснюють бойові виїзди по території нашої області, виявляють бойові частини, які несуть дуже велику небезпеку для оточуючих. І цими днями вибухотехніки здійснили комплексне знищення вибухонебезпечних предметів на підривному майданчику для того, щоб вбезпечити життя та здоров'я наших громадян.
Поліцейські вибухотехніки нагадують, у разі виявлення будь-яких боєприпасів, що не вибухнули, ні в якому разі до них не підходити, не торкатися, а негайно набирати сто два.